Президент Чехії Петр Павел попередив: Європі необхідно стати на ноги і зміцнити оборону через загрозу з боку Росії. Зокрема, він закликав інвестувати в обороноздатність та бути готовими до зменшення військової підтримки з боку Сполучених Штатів. Тим часом, двадцять четвертого березня, тобто сьогодні, в Саудівській Аравії розпочнеться черговий раунд переговорів між Україною та Росією, де обговорюватимуть безпеку судноплавства в Чорному морі. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться за цим посиланням на мій резервний аккаунт. Тут розповідаємо про нерухомість, інвестиції та всі важливі події в Україні. Дякую вам за постійну підтримку, перегляди та активність в каналі. Європі час стати на ноги. Президент Чехії про оборону та загрозу Російської Федерації. Петр Павел заявив, що жодна країна Європи не може почуватися в безпеці через агресивні дії Російської Федерації. Він закликав посилювати обороноздатність, адже лише інвестиції в оборону можуть стримати агресора. Павел також застеріг, що можливе скорочення військової присутності Сполучених Штатів Америки змусить Європу покладатися на власні сили. Ми надто довго звикали до підтримки Вашингтона, але настав час стояти на власних ногах, підсумував він. двадцять четвертого березня представники Сполучених Штатів Америки у Саудівській Аравії проведуть черговий раунд перемовин. Цього разу із представниками України, із Російської Федерації. Проте напряму українська російська делегація не контактуватимуть. Учасники переговорів російська та українська сторони будуть перебувати в окремих приміщеннях, а американські посередники будуть передавати повідомлення Києва та Москви туди-сюди. Це має назву човникова дипломатія. Як вам таке? Що сторони про це говорять? Помічник російського керівника Володимира Путіна Ушаков заявляв, що консультації двадцять четвертого березня здебільшого стосуватимуться ініціативи, що стосуються безпеки судноплавства в Чорному морі. Він додав, що Російська Федерація розраховує на продуктивні розмови. А ще Ушаков регулярно спілкується з помічником президента Сполучених Штатів Америки Майком Волцом. Речник Путіна Дмитро Пєсков теж казав, що двадцять четвертого березня обговорюватимуть поновлення Чорноморської ініціативи. Президент України Володимир Зеленський двадцятого березня зазначив, що Україна готова до припинення вогню. За словами Зеленського, після контакту Сполучених Штатів Америки та Російської Федерації сторони повернулися не до повного, як це погодили одинадцятого березня в Саудівській Аравії українсько-американська конференція, а потім це обговорили телефоном Путін та Трамп, а часткового припинення вогню щодо енергетичної інфраструктури, а також іншої цивільної інфраструктури. Ми підготуємо об'єкти цивільної інфраструктури і сторони будуть домовлятись, сказав Зеленський. У Російській Федерації суттєво збільшили виплати росіянам за участь у кривавій війні, повідомляє Головне управління розвідки. Йдеться про виплати за підписання першого контракту в окремих регіонах. Розмір одноразової виплати з початку цього року збільшили до понад два мільйони рублів. Ймовірно, це вимушений крок Кремля, який свідчить про труднощі з доукомплектуванням підрозділів, зауважили розвідники. Росія дозволила пільгову іпотеку в українських містах. До списку увійшли як окуповані території, так і міста під контролем України. Серед них Часів Яр, Лиман, Краматорськ, Слов'янськ, Святогірськ, Херсон, Берислав та Снігурівка. Європейський Союз знайшов спосіб, як обійти заборону прем'єра Угорщини на допомогу Україні.